Всім привіт! На каналі detaliorgua найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин в Україні. Сьогодні ми розглянемо насадки на мийки високого тиску, які вони мають види з'єднання і взагалі які вони бувають, і найбільш розповсюджені. Тож поїхали. Як правило, усі мийки вже мають якісь базові насадки в комплекті, але будь-який варіант ви можете вдосконалювати, докупивши більш професійні типи насадок або насадки за вашими потребами. Це можуть бути насадки форсунки із різним кутом струменя і кожен для своєї мети. Це, наприклад, комплект форсунок. А цей варіант має два типи струменя в одній насадці. Зараз на екрані ви бачите характеристики таких моделей, які призначені кожна для відповідних умов. Наприклад, чим менший кут, тим потужніший струмень. Тобто форсунка з градусом нуль градусів має саме потужний струмінь. І для чогось взагалі пофарбованого вона точно не підійде. Скажімо так, більш універсальна буде насадка із кутом двадцять п'ять сорок градусів. Також бувають турбонасадки, які можна порівняти із форсункою з градусом нуль. Роторно та ж турбо, тільки з обертаючою форсункою всередині. Набагато швидше справляється із своєю задачею. Насадки із різним кутом нахилу, насадки щітки також для будь-яких задач і цілей, різноманітні подовжувачі, насадки з піногенератором і просто для миючих засобів, навіть насадки для мийки піддона автомобіля. Фактично будь-яку насадку ви можете використовувати на будь-якій мийці, але для цього вам необхідні відповідні перехідники, або заздалегідь комплектувати ваш апарат шлангом і пістолетом з тим з'єднанням, яке ви вважаєте для себе прийнятним. Взагалі тут усе взаємозамінно, тому з цим проблем немає. Але якщо ви не власник якоїсь професійної брендової мийки високого тиску, ті ж Makita, Kärcher, Bosch або, наприклад, Stihl, які, як правило, мають свій конкретний тип з'єднання під конкретні свої моделі. Ось як, наприклад, на цих пістолетах. Але погратись з перехідниками вам ніхто не заважає. А більшість побутових мийок використовують, використовують, як правило, стандартні типи з'єднання. Це муфти швидкоз'ємні або різьбові. Тож давайте деякі розглянемо. Різьблення, яке найчастіше зустрічається і використовується на усіх насадках, пістолетах, шлангах, це чотирнадцять міліметрів або двадцять два міліметри.
Швидкоз'ємні зазвичай бувають з засувкою, пластикові або металеві, або так звані одна чверть. І зараз на екрані я приведу приклад їхніх різновидів. Ось, будь ласка. Але і не забувайте про винятки, які існують такого плану. Ось такого навіть ніде не бачив. Це штільовська насадка, і ось такий має вона вид з'єднання. Може, хтось бачив, ще десь використовується такий тип. Будь ласка, пишіть у коментарях. Але я поки ніде не зустрічав такого, окрім штіля. Взагалі, якщо ви вирішили апгрейдити вашу мийку, я рекомендую починати із шлангу і пістолету, те, з яким він буде входом і виходом, тобто з'єднання, яке для вас буде зручніше, і в майбутньому зручніше докупляти інші насадки без зайвих перехідників і витрат. Пістолети на виході також бувають різноманітні, на вході частіше за все різьблення чотирнадцять або двадцять два міліметри, але не забуваємо і про винятки. На вході яку завгодно, але краще з обертаючою муфтою. Внаслідок цього шланг не закручується, не дратує вас, облегшує процес миття. Ось у цьому місці вони бувають обертаючі. До речі, насадка обертаюча муфта також існує. Повний асортимент насадок, перехідників, пістолетів, подовжувачів, ремкомплектів та іншого ви зможете знайти у нас на сайті ось тут. Тож, який висновок? Ми бачимо, що для кожної задачі і потреби є своє рішення, тому не лякайтеся, якщо десь щось у вас не підходить. У цій техніці майже завжди є вихід із ситуації. Тож на сьогодні це все. Сподіваюсь, було корисно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, шукайте нас на інших платформах. Усі посилання в описі під відео. Я з вами прощаюся. До нових відосів. Пока-пока.